Фарбування лавочок та дитячих майданчиків у парках громади є важливою складовою процесу благоустрою зон відпочинку. Ця процедура не лише покращує зовнішній вигляд таких місць, але й продовжує термін їхньої експлуатації. Перш за все, фарбування лавочок забезпечує їх тривалий та ефективний захист від негативного впливу навколишнього середовища.
Продовжуються роботи з благоустрою місць відпочинку мешканців нашого селища. На цьому тижні працівники з благоустрою розпочали роботи з фарбування лавочок в скверах та на майданчиках нашого селища з метою підтримки їх у належному стані.
В Червоногригорівській школі мистецтв пройшли випускні іспити, тому музична школа знову оголошує набір учнів на наступний навчальний рік.
Шановні батьки Червоногригорівської громади, наша музична школа продовжує набір учнів на наступний навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Набір проводиться на такі музичні інструменти, як гітара класична, бас-гітара, баян, фортепіано, скрипка, також духові інструменти – це сопілка, саксофон і інші, ударні інструменти, а також сольний спів і вокал. Запрошуємо бажаючих до нашої музичної школи. Прийом документів проводиться кожного дня, крім суботи та неділі. Чекаємо на вас і ласкаво просимо до нашої музичної школи.
У Придніпровському старостинському окрузі відновлено дитячі майданчики. Працівники оновлюють дитячі майданчики яскравими фарбами, а також ремонтують пошкоджені гойдалки та пісочниці. Важливою перевагою фарбування майданчиків є можливість використання безпечних для дітей фарб та матеріалів. Сучасні екологічно чисті фарби не тільки роблять майданчики безпечними для ігор, але й можуть відігравати роль у захисті металевих конструкцій від корозії. Також виконуються інші роботи з благоустрою на території старостинського округу.
Доброго дня. На території Придніпровського старостинського округу е, працівники благоустрою почали проводити е, до ладу дитячі майданчики. На деякий, на даний час е, проведено до нормального стану два із них. Це вони відремонтовані, їх пофарбовано. Також є в планах при- е, довести до ладу майданчик на Мусіївці та е, по вулиці Садовій. Також е, звернемо увагу на дитячий майданчик в Кам'янському, по- який знаходиться по вулиці Зеленій. Ми до нього дійдемо. Не, немає можливості зробити все відразу. Ми роботу розпочали, ми її завершимо. Ми не забули про якийсь дитячий майданчик, ми знаємо, де вони знаходяться і що там потрібно робити. Е, Фахівці дійдуть до тих майданчиків і будуть е, відремонтовувати їх. Також е, було проведено підсипання та розгортання дороги по вулиці Вишневій нашим комунальним підприємством К П Дніпро.
У минулому випуску було анонсовано новину про створення добровільної пожежної охорони на території громади. Минулого тижня їх було задіяно для ліквідації загоряння на стихійному звалищі, яке могло спричинити велику пожежу в прилягаючій лісосмузі.
На минулого тижні команда пожежної охорони Червоногригорівської селищної ради виїжджала на загорання мусора в селище Кам'янське. Е, Пожежа була ліквідована. Е, Просимо мешканців громади дотримуватись правил пожежної безпеки в особливий період. Е, Температури дуже високі і любе возгорання трави, сухої трави, е, мусора е, може привести до великої пожежі. Е, Придержимося правил пожежної безпеки.